Доброго дня! Пропоную разом із вами розглянути довідникові матеріали Н М Т і звернути увагу, які важливі формули тут існують. Тобто, коли ви йдете на Н М Т, то ви можете бути спокійними, що якщо ви щось забудете, то ви обов'язково сюди можете підгледіти і пригадати якісь формули. А яких формул немає, але вони дуже важливі і будуть потрібні вам на Н М Т, тому їх потрібно записати, от роздрукувати цей матеріал, записати ці формули і обов'язково вивчити. І так, поїхали. Так, перше, що тут дається, таблиця квадратів від десяти до сорока дев'яти. Дуже гарно, що додали цю табличку, вона дає змогу швидко знайти корінь квадратний з якогось числа. Ну, наприклад, от вам потрібно дізнатися корінь квадратний від числа тисяча двісті дев'яносто шість. Ви бачите, що це буде три десятка, шість одиниць, тобто тридцять шість. І так далі. Корінь від дві тисячі триста чотири квадратний корінь, чотири десятка, вісім одиниць, тобто сорок вісім. Гарна табличка. Ідемо далі. Формули скороченого множення. Так, що тут у нас є? Різниця квадратів. Чудово. Квадрат суми, квадрат різниці. Чого нема? Звичайно, що нема суми різниці кубів, тому дописуємо. А в кубі плюс Б у кубі дорівнює перша дужечка А плюс Б, друга А в квадраті мінус А Б плюс Б в квадраті. І різниця кубів. Зараз отут розмістимо десь. А у кубі мінус Б у кубі дорівнює дужечка А мінус Б, друга дужка А в квадраті плюс А Б плюс Б в квадраті. Ну, в принципі, тут всього достатньо, щоб володіти формулами скороченого множення. Гарна інформація. Ідемо далі. Квадратні рівняння. Ось загальний вигляд квадратного рівняння дається формула дискримінанту. Як знайти ікс один та ікс два. Далі, навіть прописано, якщо дискримінант більше за нуль, то рівняння має два розв'язки. Якщо дискримінант дорівнює нуль, то рівняння має єдиний розв'язок. Ну, я думаю, ви цією інформацією володієте і знаєте, що якщо дискримінант менше за нуль, то рівняння не має розв'язків, тобто х належить порожній множині.
Так, що ще тут? Ось тричлен і формула, як розкладати тричлен на множники. ікс один і ікс два – це розв'язки даного рівняння. Дуже важлива інформація також, тому що часто, там, щоб скоротити дріб, потрібно розкласти тричлен на множники. І ось як розкладати, можете сюди підгледіти. Ну, сюди я б ще додала теорему Вієта. Давайте запишемо, що якщо квадратне рівняння зведене, тобто якщо у нас х квадрат плюс bx плюс c дорівнює нуль, то за теоремою Вієта ікс один плюс ікс два буде дорівнювати від'ємному коефіцієнту b, тобто коефіцієнту b з протилежним знаком. А ікс один помножити на ікс два буде дорівнювати коефіцієнту c, бо теорема Вієта також часто зустрічається на Н М Т. Все, далі. Ну, відповідно, якщо квадратне рівняння містить коефіцієнт а, то тут буде ікс один плюс ікс два мінус b, що ділиться на а, і, відповідно, c, що ділиться на коефіцієнт а. Але часто теорема Вієта зустрічається саме для зведеного квадратного рівняння. Так, модуль числа теж прописали, молодці. Степені. Властивості степенів дуже гарно тут показані, в принципі, все, що потрібно. Будь-яке число в нульовому степені – це одиничка. Що робити, якщо від'ємний показник степеня? А в степені мінус n – це як один, що ділиться на а в степені n. Тобто ми перевертаємо, робимо обернене число, і степень вже буде додатнім. Далі, як переходити від дробового показника степеня до кореня n-того степеня, також показано. Дуже гарно це зробили, молодці. Далі ще отакі властивості степенів. Ну, в принципі, все, що потрібно для завдань, там, де використовуються властивості степенів, тут є. Все нормально. Логарифми теж все є, але щоб я дописала за логарифми, це ось така властивість, що будь-яке число k, наприклад, можна замінити логарифмом, який має основу, наприклад, а, і, показ, і підлогарифмічний вираз такий же самий, як і основа, тобто основа співпадає з підлогарифмічним виразом. А оце число, яке ви хочете замінити, ми ставимо у степінь букви А. Тобто будь-яке число k ми замінюємо логарифмом з основою і таким же самим підлогарифмічним числом, і оце число ми ставимо у степінь підлогарифмічного числа, підлогарифмічного виразу.
Цю властивість часто використовують при розв'язуванні логарифмічних рівнянь і логарифмічних нерівностей, тому вона важлива. Далі переходимо до наступних формул. Арифметична прогресія. Є формула n-того члена, є формула, як знайти суму n перших членів арифметичної прогресії. Що тут хочеться дописати? Властивості. Властивість арифметичної прогресії. Часто потрібно її знати на Н М Т. Властивість, коротко. А саме, що член арифметичної прогресії дорівнює середньому арифметичному крайніх членів. Тобто А Н Т буде дорівнювати А Н мінус один додати А Н плюс один, тобто до попереднього додаємо наступний і цю суму ділимо на два. І також ще одну формулу для ес ен того я б записала, як два а один плюс d помножити на n мінус один поділити на два і помножити на n. З приводу геометричної прогресії також властивість, що саме член геометричної прогресії дорівнює середньому геометричному крайніх членів, тобто корінь квадратний від бі ен мінус один помножити на бі ен плюс один. Так, в принципі, все, що є у нас тут прописано. Далі, теорія ймовірності. Класичне означення ймовірності є. Далі, комбінаторика розписано, як обчислювати факторіали, як обчислювати комбінації і розміщення. Все нормально. Формули ці є. Тепер похідна функції. Табличка похідних, що мені подобається, це те, що тут от вказали, що похідна від добутку двох функцій, формула U на V', U' V плюс U V'. І похідна від частки двох функцій теж присутня. Тобто, якщо вам потрібно дізнатися похідні від добутка або частки двох функцій, то ви користуєтеся от цією формулою. В принципі, все є. Далі, таблиця інтегралів. Ну, нормально. Хіба що тут нема один, що ділиться на синус квадраті х через котангенс там. А, в принципі, все основне тут існує.
І є, як знаходити площу криволінійної трапеції по формулі. Ось, за допомогою визначеного інтегралу. Все записали. Так, далі. Ну, тут можна дописати, що один, що ділиться на синус квадраті х, дорівнює мінус котангенс х плюс c. Продовжуємо. Тригонометрія. Дуже добре, що тут вказали, що синус альфа – це ордината точки М, косинус – це абсциса. Тобто, якщо, наприклад, точка М має якісь координати, там одна друга, одна третя, то ви можете визначити по координатам синус і косинус. Далі, основні тригонометричні тотожності записали, навіть формулу синус подвойного кута і косинус подвойного кута. Оця формула дуже важлива, існує. Тут що ще потрібно додати, те, що котангенс альфа помножити на тангенс альфа дорівнює одному, тобто котангенс і тангенс, вони взаємообернені. Навіть тут прописані деякі формули, що допомагають розв'язувати вправи, де використовуються формули зведення. Теж дуже добре. Так, далі. Таблиця значень тригонометричних функцій. От що мені не подобається, це те, що тут нема котангенса. Тому собі дописуємо котангенс альфа. Там, де нулік, там не існує прочерк. А там, де от, орієнтуємося на тангенс альфа, щоб зробити котангенс. Якщо тангенс один, що ділиться на корінь із трьох, то котангенс буде перевернутий дріб, тобто просто корінь із трьох. Тут так і буде одиничка, тут один, що ділиться на корінь із трьох, там, де не існує, там буде нулік, там, де нулік, прочерк. Тобто все навпаки пишемо. Далі переходимо до розділу геометрії, площа трикутників, дуже важлива тема, на що потрібно звернути увагу. Отут що в нас прописано? Теорема косинусів, супер, що прописали. Теорема синусів, є навіть наслідок з теореми синусів про радіус описаного кола. Потім деякі формули площі, так, от через висоту, через дві сторони синус кута між ними і формула Герона. Що тут треба додати, дописати? Перше, це дуже важливо, формула площі для рівностороннього трикутника. Прям вивчити треба, дуже знати. От, якщо у нас трикутник рівносторонній і у нього сторона А, то площу ми знаходимо як А в квадраті корінь із трьох, що ділиться на чотири.
Все. І з приводу площ ще обов'язково вчимо, що площа трикутника довільного дорівнює А, Б, С, що ділиться на чотири радіуса, де, раді... де R – це радіус описаного кола. І формула площі через радіус вписаного кола півпериметр помножити на R, P помножити на R. Все. По площам, думаю, все, що потрібно. Якщо дописати оці формули, то тут все добре. Оці формули дописуємо і вчимо. Прямокутний трикутник, теорема Піфагора. Ну, я думаю, якщо ви здаєте Н М Т, то ви знаєте теорему Піфагора. Далі, що таке косинус? Бачите, от косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. І тут якраз оце показали. Косинус альфа – це як прилеглий катет поділити на гіпотенузу. Тобто, якщо ви орієнтуєтеся в тригонометричних визначеннях, то вам ця інформація дасть змогу пригадати те, що ви раптово забудете. Далі, синус альфа, от кут альфа, синус альфа – це ми протилежний катет ділимо на гіпотенузу. Тангенс альфа – це ми протилежний катет ділимо на прилеглий катет. Можна дописати котангенс альфа. Це навпаки Б, що ділиться на А. Переходимо далі. Паралелограм, формули площі нормально. Прямокутник теж, ромб. От така формула через діагоналі, як знайти площу ромба. Ну, тут ми знаємо, звичайно, що ромб – це паралелограм, тобто формули площі паралелограма, вони діють цілком і для ромба. Далі трапеція є. Що б я ще сюди вписала, давайте допишемо. Якщо у нас квадрат і відома діагональ квадрата, то часто роблять таку зайву вправу, знаходять за допомогою цієї діагоналі сторони квадрата. Не потрібно, тому що є формула площі квадрата як одна друга діагональ в квадраті. Тобто діагональ в другому степені ми множимо на одну другу. І все. Так, далі йдемо до кола. Про коло тут все розписано. Є у нас довжина дуги кола, є загальний вигляд рівняння кола. І є формула площі круга. Так, що б я ще сюди вписала? Це формула довжини дуги, що обмежує кут альфа. От якщо тут центральний кут альфа, то довжина дуги обчислюється по формулі. Давайте виведемо цю формулу. Так, ми спочатку маємо знайти, яку частину від всьої, всього кола зна, е, містить оцей кут альфа складає.
Тобто ми градусну міру альфа ділимо на триста шістдесят градусів, а потім множимо на два пі ар, на довжину дуги всього кола. В результаті оце ми скорочуємо, один, тут сто вісімдесят ставимо, і у нас виходить формула для довжини дуги кола, яка обмежує кут альфа, у нас буде формула альфа пі р поділити на сто вісімдесят градусів. Це кут альфа. І також площа сектора. Треба знати формулу площі сектора, який містить центральний кут альфа. Як знаходимо, так і записуємо. Площа сектора дорівнює. Також ми маємо знайти, яку частину від всього круга займає кут альфа. Тобто альфа ділимо на триста шістдесят градусів і множимо на площу всього круга, пі ар в квадраті. І ось виходить формула площа сектора. Так, по колу і кругу, наче все. Ідемо далі. Пряма призма. Є формула об'єму, є формула бічної поверхні. Сюди додаємо площу повної поверхні. Площа повної поверхні призми – це площа бічної поверхні плюс дві площі основи. Бо часто учні дивляться і кажуть, нема формули площі повної поверхні. Що ж робити? Прописуємо. Далі, по піраміді. Площа повної поверхні можна орієнтуватися по призмі. С бічне, але в піраміді одна основа, тому плюс одна площа основи. Далі циліндр. Площа повної поверхні циліндра буде дорівнювати С бічне. Так, замість С бічного ми можемо вписати два пі ар аш, два пі ар аш і плюс дві площі основи, тобто два, а так як в основі у нас круги, то два пі ар в квадраті. Все, тепер все є по циліндру. Тепер конус також площа повної поверхні буде дорівнювати S бічне, можна замість S бічного одразу писати пі ар ель. Звертаємо увагу, що L – це твірна конуса. Ось це показано. На позначення звертаємо увагу. Плюс одна площа основи. В основі круг, отже, плюс просто пі ар в квадраті.
І сюди ще додаємо формули спеціальні для куба. За допомогою цих формул можна швидко щось обчислювати. Наприклад, площа бічної поверхні куба, так як в кубі всі ребра рівні між собою, то площа бічної буде, пригадаємо, периметр основи на висоту. Периметр основи – це чотири а на висоту а, тобто чотири а в квадраті, де а ребро куба, а ребро. Далі об'єм куба, а у кубі. І площа повної поверхні буде шість а в квадраті. Діагональ куба, дуже важлива формула, буде а помножити на корінь із трьох. І що ще хочеться сказати, якщо у нас прямокутний паралелепіпед, то об'єм ми знаходимо як А помножити на Б помножити на С. Де А, Б, С довжина, ширина, висота прямокутного паралелепіпеда. Записуємо коротко. Ширина, висота прямокутного паралелепіпеда. Так як це як шпаргалка йде, то ми коротко собі записуємо і потім вчимо. Так, далі. І остання інформація тут – це вектори. Ну, по векторам мені все подобається. От ем, початок, так, такий відрізок тут спочатку про координати. Наприклад, у нас є відрізок, початок має такі от координати, кінець ось такі. Як знайти координати середини відрізка? Точка М середина відрізка. І ось яскраво нам дані формули, як знаходити координати середини відрізка. Все є. Далі, як знаходити координати вектора? Ми від координат другої точки віднімаємо координати першої точки. Теж все чудово показано. От ікс два мінус ікс один, ігрек два мінус ігрек один і так далі. Довжина вектора, модуль вектора, теж є формула. Тобто знаємо, що тут є. Далі, скалярний добуток двох векторів. Якщо вектори задані своїми координатами, то ми скалярний добуток знаходимо ось так от. Якщо ми знаємо модуль двох векторів і кут між ними, то ось ще одна формула. Тобто все чудово, дані дві формули для скалярного добутку векторів. Що я б ще додала? Для себе правило трикутника додавання векторів і правило паралелограма. І так, правило трикутника. Вектори по правилу трикутника додаються так, що вони йдуть послідовно, тобто стрілочка одного вектора потрапляє в точечку другого вектора. Ось так от ми їх маємо побудувати. І якщо це вектор А, отут вектор Б, то сума буде такий вектор, у якого Точка в точку, своїми словами, стрілка в стрілку. Тобто ось вектор С дорівнює вектору А плюс вектор Б. Це правило трикутника. Далі образно правило паралелограма. Правило паралелограма – це коли вектори йдуть отак от із точечки. Тоді ми тут позначаємо вектор А, вектор Б, добудовуємо їх до паралелограма, і сумою буде вектор, який дивиться в той же самий бік, але співпадає з діагоналлю даного паралелограма. Так, і от зараз я пригадала, що ще можна додати з приводу наслідка теореми косинусів, це властивість діагонали паралелограма. Давайте, мабуть, впишемо це там, де трикутники. Так, зараз. Теж часто потрібно це знати. От сюди властивість, коротко, діагонали паралелограма. А саме, що сума квадратів діагонали дорівнює сумі квадратів сторін паралелограма. D один в квадраті плюс D два в квадраті дорівнює, так, про паралелограм. Давайте отак от позначимо одну сторону А, другу Б. Тобто буде дорівнювати два помножити в дужках А квадрат плюс Б квадрат. Так, ну, в принципі, все. Для себе можна відмітити, що потрібно ще звернути увагу на властивість бісектрис трикутника довільного і властивість медіан. Тут вже прописувати не будемо, але треба почитати і знати, бо теж нема. Властивість медіан трикутника і властивість бісектрис. Хоча давайте коротко пропишемо. От якщо у нас є трикутник, то медіани його перетинаються в одній точці, і точка перетину діляться два до одного. Можна як шпаргалку собі два до одного оформити. Тобто, якщо от у нас медіана А, А один, О точка перетину, то А О поділити на О А один буде дорівнювати два до одного. І властивість бісектрис. Якщо в трикутнику є бісектриса, тут вже позначаємо вершини А Б С і бісектриса Б К, бісектриса, то вона ділить сторони трикутника на пропорційні відрізки. Тобто А К поділити на К С буде як А Б поділити на Б С. Тобто берете найближчу сторону трикутника до першого відрізка А К і ділите на найближчу сторону трикутника до другого відрізка К С. Найближчу. Все, в принципі, пройшлися коротко, все, що потрібно, записали. Дякую за увагу, гарного дня, до побачення.